Я циган із природи, що родився із нагоди, що попити і поїсти, на піч вашу залізти, пастушок мене післав і таке мені сказав, чи пускаєте вертеп хату, чи ті далі поза хату.
Не знімай, я не знімаю, мені не виходить.
Слава Богу, мир у цій хаті, перестаньте сумувати. Ми іздалеку прийшли і новину принесли. Утішає старий Йосип, милосердя в Бога просить, щоб їх ангел схоронив, в небезпеку захистив.
Не лякайтесь, не сумуйте, ідіть Богу помоліться, до вертепу поспішайте. Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ясна зірка засвітила, нам новину звістила, як на небі засіяла, нам дорогу показала, аж до міста Вифлеєму, цю країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Мені сон такий приснився з Божої благодаті. Ангел Божий сповістив, щоб ти до дитяти, і ми три царі із сходу несли йому дари. Ми почули голос з неба, ангели співали.
Поклонімся, браття мої, Христу, Царю Богу, щоб Господь благословив щасливу дорогу.
Веселіться, люди добрі, бо весь світ звеселився, в Вифлеємі у стаєнці Христос народився.
Що то буде, що то буде? Наступають збройні люди, наступають вороги, не допустимо сюди.
Що за люди? Звідки путь? Куди дорога? Звідки йдуть?
Ми три царі з України, йдем в країну Вифлеєм, щоб там дитяті поклонитись і принести йому дари.
Він тут, кажіть, бо горе вам.
А навіщо він вам?
Зубить його ми маємо раз. Цар Ірод дав такий наказ, щоб той загинув, що пропав, що в Вифлеємі народився, на його царство напосівся.
Так стій, ні кроку, де той цар?
Ось надходить мій владар.
Я тут, які новини в моїм царстві?
Новина царю, царстві є непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули, що родився новий цар і чули, що Богом послане дитя вже покорило всім серця.
Замовкніть, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мені скрізь зараз же дитини тої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій пронесіть. Всіх двохлітніх постинати, кожен хлопець до двох літ, нехай за так скажіть, бо не видать і вам життя.
Ти, Іроде, безумний, ти згинеш, Іроде, навік, бо справедливий чоловік той, що в вертепі народився, до зброї, браття.
Ти грозиш, я теж меч маю.
Постійте, браття, я сам його здолаю.
Ось я смерть з косою, кошу ввечері з росою. Не поможуть жодні штуки, кожен впаде в мої руки. І по вас колись прийду, та перш Ірода візьму. Попався, Іроде, я тебе давно шукаю.
Фур, я і дідько з вертепів, вас тут повно, як тих псів. Я прийшов по твою душу, в пекло її взяти мушу. А може ти хочеш до неба? Там таких, як ти, не треба. Ходи, ходи, в пекло на дно, я тебе давно чекаю.
Загинув Ірод наш владар, пропав, пропав юдеїв цар.
Я й синка чорнобріва свого мужа полюбила. Я гуляю, співаю, бо дітей багато маю. Вони бідні, голодні, ще й до того чорноморді.
Що я бачу, що я чую, таку ніч страшную, що по світі мандрувати, собі напасти шукати, чи не краще в хаті сісти, трошки випити і з'їсти, те, що мошку нам приніс і поставив перед ніс.
Чого жиде лепетуєш, чи не знаєш, що сталося в Вифлеємі, у стаєнці святе дитя народилось? Так що ти тут не кричи, геть із хати собі йди.
А ми будемо співати, всіх людей сповіщати, що Христос народився, пречисто йому вклонився, весь світ звеселився.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що готовлять на хрест люди. Люляй, серденько, люляй, люляй, серденько, люляй, ти на рученьки Марії, вона краща від лілії. Люляй, серденько, люляй, люляй, серденько, люляй, спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колесати, пісеньками присипляти. Люляй, серденько, люляй, люляй, серденько, люляй.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обгортає, і вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Ой-ой-ой, ну-ну-ну-ну. Ого, Місько, тебе вже забирають, капець тобі.
Мішко, Мішко, а де ти я шукаю? Може, тут є?
Зараз мені сказала.
Що? Що?